Дніпропетровська ДАЇ ввела інноваційну систему оплати штрафів. З листопада водії, які порушили правила дорожнього руху, можуть прямо на місці погасити штраф через термінал. Процедура займає не більше 5 хвилин. Таке нововведення інспекція зробила як експеримент. І, за словами водіїв, воно виявилось дуже зручним. У цьому особисто переконалась і наша знімальна група.
Аби подивитись, як працює нова система, наша знімальна група кілька годин почергувала з інспекторами ДАЇ. Правоохоронці кажуть, нововведення полегшило роботу як їм, так і водіям. Все, що треба, мати картку будь-якого банку. А ось і перший порушник.
Причина остановки – не предоставление преимущества движения пешеходам на пешеходном переходе. Не регулировано. Тем самым вы нарушаете пункт 18.1 правил дорожного движения. Алексей Викторович, 5 минут времени я вашего займу для фиксации административного протокола. Штраф надо погасить минимально, я выпишу 255 гривен.
У новій процедурі нічого складного. Протоколи складаються як і раніше. Сама ж оплата займає 2-3 хвилини. Це як розрахуватись карткою на касі магазину. Водіям більше не потрібно годинами стояти у черзі в банку. Звісно, ніхто не заборонятиме платити як раніше. Однак під час нашої присутності усі водії зволіли погасити штраф банківською карткою.
На вас будет составлен административный протокол. Есть в нашем транспортном средстве есть терминал. Если вы желаете оплатить штраф, то можете оплатить его по терминалу. Тогда, если вам не сложно, пройдемте со мной, пожалуйста.
Удобнее, потому что ну, не всегда есть наличные деньги с собой и не всегда есть нужная сумма.
Ну, если ты 100% согласен с тем, что ты нарушил, и ты готов оплатить на месте, ну, в принципе, безусловно, это удобно.
Правоохоронці кажуть, за майже місяць дії нової системи банківською карткою розплатилися більше 80 водіїв на суму 17 тисяч гривень. У місті чергують 8 патрулів з терміналами, ще один в центральному відділенні Дніпропетровського ДАЇ. Поки що такої кількості цілком вистачає. Проблема в тому, що не всі водії знають про інновацію, тому інспектори роз'яснюють нові можливості кожному порушнику. Є у системи і певні обмеження.
Под данную ноу-хау, так можно сказать, что попадает возможность проплаты таких нарушений. Это нарушения, которые не связаны с рассмотрением судом. То есть те нарушения, которые инспектор непосредственно на выявлении места нарушения выносит постановление, это связано с превышением скорости, с нарушением правил маневрирования, проезды с перекрестков.
На уровне мобильного телефона пользования. То есть там набрал номер протокола, серию вставил, карточку провел, сумму нажал, все, выписал. Чек вышел, все, то есть простейшее.
Ідея належить одному з банків міста. Судячи з позитивних відгуків людей, експеримент вдався. Тож, можливо, й інші області запозичать технології інноваційного Дніпропетровська. Артем Куля, Сергій Гончар, новини 11 каналу.